Вітаю вас. Доброго всім дня. Обрізаю, займаюся обрізкою винограда і хочу вам показати, от дивіться, у мене ось є кущ. Це йому 2 года, але 2 роки, але він в цьому році вимерз повністю у мене. І от пустило вже з корня нові пагони. Але як сформувати виноград, от, щоб на наступному році в мене вже був врожай. Що ми робимо? От дивіться, у мене лоза, от я тут верхушку ось обрізав. І дивіться, залишаю. От в мене до першої проволоки 60 сантиметрів. До першої проволоки. Я підводю до першої проволоки, так відміряю. І потім рахую 10 почок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І я на наступний рік, оце в мене буде вже сформований рукав. Але дивіться, щоб так формувати рукава на перший рік, або якщо він там у вас померз, замерз або що то треба, щоб товщина хоча б, ну, тут дивлюсь, 10 до 12 міліметрів. І дивіться, я до першої проволоки, потім 10 роблю почок. І я вже на наступному, буде наступний рік, і у мене вже тут будуть плоди. Виноградні грони. Ну, одне, що попереджую, сильно не перегружати, але можна залишити тут 3-4 грони на цьому рукаві. Також ось такий самий рукавчик, дивіться, це я вже залишаю на зиму. І отак ми беремо 60 сантиметрів до моєї першої проволоки. І отак ще 10 почок. І от дивіться, у нас вже буде на слідущий рік вже готовий рукав. Що я роблю весною? Я це все до проволоки все вириваю, виламую, щоб тут нічого не було. Це у мене вже сформований рукав. Все, він вже тут гарний у мене все буде. А тут будуть лози вже з гронами. Якщо, дивіться, лоза тонка, якщо, ну це в мене, бачите, гарна тут 10 мм, 11 мм. А якщо тонка, ну от якщо кущ і тонкий, не лишайте, то ви обрізаєте, лишаєте по 2-3 почки.
І на оновлення, щоб на наступному році було вже гарна у вас лоза, потім вже сформуєте свої рукава. А якщо отака гарна вже у вас получилась за год лоза, то робіть отак і буде, ви побачите вже грона будуть у вас вже на другий рік. І так, якщо ви зрозуміли, да, якщо у вас гарні лози за год, за цей рік були гарні лози, то робіть так все. Уже провірено все, особливо тільки не перегрузіть. Якщо тонкі лози, то обрізайте на наступний рік по 2-3 почки, щоб сформувати на наступний рік вже гарні рукава. Все, гарних врожаїв вам, нехай вас Бог благословить і всім нам поможе в цій нелегкій праці.